Вітаю, друзі, слава Україні! Хоча, на превеликий жаль, саме тої України, про яку ми згадуємо у своєму патріотичному вітанні, стає трошки менше. Вона так ніби звужується чуть-чуть. І сьогодні ще одне велике українське місто опинилось в окупації. Ні, ні, ні. Не дай Боже, навіть думки такої не маємо. Ніякого прориву рашистських військ, ніяких танків на вулицях нових українських міст нема і не буде. Оборону тримають героїчно Збройні Сили України, і більше того, вони поступово, повільно, важко, але наступають і звільняють українську землю. У нас окупація відбувається, на превеликий жаль, дуже часто саме в тилу. Коли саме з антипатріотичними, антиукраїнськими мотивами, не тільки з мотивами дерибану, а саме з бажанням обмежити можливість патріотичного висловлювання своєї позиції місцевими громадами, відбувається захоплення міст, я навіть не знаю, як це назвати, владою з Києва, яка не має права на місцеве самоврядування поширювати свої права. Конституція їм цього не дозволяє, то людям Зеленського чи мафією, тому що ми бачимо, як це об'єднується, чи реваншистами з партії регіонів ОПЗЖ, тому що в даному випадку ми теж бачимо їхню дуже активну участь. І от таким способом відбувається місто за містом з патріотичною серйозною позицією, з дієвими, вмілими мерами окупація одного за іншим обласних центрів. Абсолютно дика, ганебна окупація владою Зеленського Чернігова. Повне порушення законів і Конституції України. Захоплено місто, міський голова, який втримали місто, коли воно було в облозі, і під кураторством колаборантів-мародерів з обласної влади місто було позбавлене права на своє конституційне самоврядування. Пізніше, от вже недавно, під самісінький саміт НАТО, демонстративно і показово, що нам начхати на ваші європейські принципи і норми, на ваш цивілізаційний вибір і все інше, було вкрадене міське самоврядування і право на свою владу у громади міста Рівного. Дуже хотіли вкрасти в киян і фактично вкрали, тому що оті райадміністрації, очолювані хорошими парнями від Зеленського, які призначені без погодження з київським мером, з київською громадою, з Київрадою, і які влаштували найбільший дерибан і винні в загибелі людей, вони вже є позбавленням самоврядування, але ще до формального не зуміли довести, от не вдалося, обламали собі зуби, як обламали собі зуби в Дніпрі. Але тоді, коли була атака на Рівне, я тоді з сумом сказав, скоро буде Полтава. Полтаві сходиться занадто багато інтересів. Полтава не так далеко від зони бойових дій. Там формується дуже багато значимих речей для підтримки нашої армії. Там Полтавщині, Полтава – обласний центр, який впливає, безумовно, на область, там є інтереси деяких олігархів, там є енергоносії, цього точно не слід забувати, такого не спускають з рук. Ну і плюс в Полтаві слуги, ОПЗЖ, колишні регіонали відчували себе раніше, ну як вареники в маслі. Чому? Та тому що Полтавою правив ще від часів Юлії Тимошенко, завдяки їй він отримав доступ в велику політику, такий Мамай, який дуже швидко скотився до відверто російських настроїв, і улюблений його цар Пьотр, і головне це Полтавська битва, і все інше. Ну, плюс класичний, абсолютно класичний мафіозі, який там і містян міг побити, і все, йому що хотілося, то йому мало бути. Але він нарвався. Він думав, що так, як при Баканові, можна що завгодно, і проросійське щось робити, і все. І якраз помінялася влада в СБУ. І там, ну от він нарвався на той момент, коли СБУ спіймало його на тому, що він фактично здав ворогу дислокацію українських військових у Полтаві, і певних приміщень, і певних штабів тощо, оголосивши це публічно, не маючи на це жодного права. Внаслідок цього він таки був знятий з посади, проти нього там щось в'яло йде якесь кримінальне провадження. І тут раптом для всієї цієї мафіозно-проросійської компанії, яка в Полтаві представлена цілим сонмом дуже сумнівних партій, раптом сталася неприємність. Вони прозівали. В той момент вони були настільки розгублені, що, здавалося б, вічного мера на всі часи, на всі віки Мамая, з яким всі знайшли свою спільну мову, домовилися, все, що його можуть зняти, що вони прозівали той момент, коли їм треба було дуже швидко зробити заміну секретаря міськради, не допустити, щоб Андрій Карпов Полтава, дуже відомий наш патріот, активіст полтавський, блогер відомий, щоб він не став виконувати обов'язки міського голови. От вони в розгубленості це прозівали. Що вони потім тільки вже не виробляли для того, щоб це зробити. Це ж не перший зараз відбувся замах на місцеве самоврядування в Полтаві і не вперше його спробували атакувати. Та спроб замахів було, мабуть, з десяток. Але один з них, ну, дійшов принаймні до певної межі. Вони тоді таки зуміли зібрати підписи за проведення сесії, зібралися і не змогли відставити секретаря ради, який очолює місто. А там взагалі закон про місцеве самоврядування, він створює певні колізії. Як знімати мера, зрозуміло. А як можна відправляти відставку людину, яка суміщає одночасно дві посади? В силу необхідності, тобто це законно, він їх суміщає, секретаря ради, який виконує через відсутність міського голови до наступних виборів обов'язки міського голови. А це не передбачено, тому що відбувається тоді певне дивне зачищення місцевої влади і нове призначення автоматично стає узурпацією. От так в нас побудовано в певній мірі, якісь певні гарантії були в законодавстві, і Вони, попри те, що вони це дуже бажали зробити, вони не зуміли це зробити в минулі рази. Тоді зашкодив, окрім всього іншого, розкол у фракції самих слуг. Їх там 9 штук всього-навсього в Полтаві. Але з тих 9 штук тільки четверо були готові йти, ну, і проти свого міста, і руйнувати місцеве самоврядування, і воювати в тому числі проти керівника міста тодішнього, проти Андрія Полтави. Власне кажучи, з цих чотирьох один – це взагалі сімейний підряд. Це така Катерина Ямщикова і її чоловік. От вони двоє є частиною фракції «Слуг Зеленського», і обоє становлять якраз рівно половину отої групи заколотників саме фракції «Слуг». Більшість, 5 чоловік з різних мотивів, не захотіли брати в цьому участь. Перше, тому що вони прекрасно знали, що заколот в Полтаві робиться найперше не тільки для дерибану, але для того, щоб зупинити дії Андрія Полтави, який ті гроші, які дійсно могли піти під дерибан певним прихильникам «Слуг», пішли на армію. І, ну, були люди з «Слуг», які теж є добропорядними, принаймні під час війни не захотіли цьому брати участь. Ще двоє, ну, принаймні там, наскільки я знаю, Бражник, Іващенко, Ярмолюк, по-моєму, вони не захотіли брати в цьому участь, очевидно, з образи, тому що їх там накрутили на кадрових різних ділах. Там же ж мінялося керівництво обласною організацією. Я хочу нагадати, що спочатку область курував і був головою обласної організації взагалі найодіозніший, один з найодіозніших слуг – це депутат Трухін. Це той, вот тебе 150 тисяч зелених, а я тихонько в лес уйду. Але йому довелося піти трошки далі, і в тому числі з Полтави. І його місце знову собі вернула і над Полтавською областю нависла отака знову Марина Бардіна. Теж нардепка, ой, там колись прокуратура буде займатися цими людьми, ой, буде. Так от, вона, очевидно, зробила протекцію на Банкову своїй людині, на яку вона зробила ставку. Спочатку там Ямщикові чоловіка тягнули на мера, його не підтримав фактично ніхто, і тоді Катерину Ямщикову. Ще раз кажу, фракція, навіть фракція «Слуг» відмовилася її підтримувати. Що тоді зробили? Тоді пані сержантку, а вона є ніби і військовою, сержант медичної служби, яка чомусь не в армії, не на фронті, навіть не в тилових якихось розташуваннях, а вічно то в Києві, то в Полтаві, а не там, де є їхня збройна частина. Знаєте, сержанти приписані до своїх збройних частин воєнний стан. Ну, якщо ви не Маркус, якщо ви не Ямщикова.
якщо ви не слуги Зеленського або дуже до них близькі. І от її звозили до ОПИ. Про це багато навіть полтавські сайти писали. Її звозили туди, вона там представилася, поклялася в повній вірності, і на неї зробили ставку. І все. І після того, те, що навіть фракції «Слуг» вони були в меншості, ті заколотники, більше значення не мало. З тою другою п'ятіркою мали навести порядок і навели. І тут ми зараз підходимо до одної ситуації, а чому саме такий був скандал, щоби сьогодні, саме сьогодні, провести це незаконне засідання Полтавської ради. Ще раз кажу, закон про місцеві самоврядування дає керівнику міста певні повноваження. Він має певний термін, упродовж якого він зобов'язаний провести сесію, яку вимагає там відповідна кількість депутатів. Але не раніше, а в тих межах. І він визначив певні там дати, сказав, воно буде проведено, а вони підняли істерику, вони почали витискати і врешті-решт витиснули. Саме на сьогодні це засідання. І я вам поясню, в чому причина і як раптом взялися голоси. Причина дуже проста. Сьогодні в Полтаві нараду проводить кум Єрмака. Ну, за сумісництвом він ще й генеральний прокурор України пан Костін. Ну, нарада сама офіційна, вона має проводитися, це нормально, з керівниками прокуратур Східного регіону. Ну, добре, проводить нараду. От тільки його там присутність на когось подіяла і дистанційно, а на когось, як кажуть, і не дистанційно. Людям пояснили дуже чітко, що їх очікує, якщо вони зараз не відновлять залізобетонну монолітність фракції в напрямку ліквідації місцевого самоврядування в своєму місті. Вони виконали. Фракція «Слуг», за винятком двох, які були відсутні, не знаю з якої причини, дійсно не знаю, всі інші проголосували. Проголосували не тільки вони. Проголосували, ну зрозуміло, їх замало. Проголосували головні бенефіціари від ситуації в регіоні, яким було дуже потрібно, щоби паралельно з областю, де в них є нафтогазові інтереси, не випадав обласний центр, в якому завжди хтось може всунути носа і зашкодити їхнім потребам. Ну, звичайно, ви розумієте, про кого йдеться. За Майбах Коломойського, вибачаюся, фракція «За майбутнє», партії «За майбутнє». Інтерес стопроцентний. Ті проголосували в повному обсязі. Але проголосували ще цікаві партії. Знаєте, що є така партія «Рідне місто»? Не знаєте, ні? Це партія регіонів. В Полтаві вона так перейменована. Коли відбулася Революція Гідності, ну, місцеві регіонали вирішили не ризикувати аж до осені, коли партію було розпущено, і перейменувалися в іншу партію. Там і колишній голова обласної державної адміністрації Удовіченко, і там такий дуже одіозний регіонал Волков. І, до речі, якраз Волков в цій справі випив дуже з конкретною місією, і зараз про нього буде сказано. Там, ну я вже казав, слуги Зеленського, яких є 9 штук, 7 з них проголосувало, Проголосували одностайно залишки ОПЗЖ в кількості 3 штук. А як ОПЗЖ і партія регіонів можуть не проголосувати за зміщення патріотичного керівника міста? Ну як? Звичайно, що не могли б не проголосувати. Ну і партія ще простих людей є така. Пригадуєте, такий був скандаліст Каплін. У нього там аж 4 людей. Він то проти Мамая воював, дуже воював, а навіть сокирою там двері його кабінет розрубував, але чомусь раптом зійшовся з тими, хто при Мамаї йому дуже вірно служили. Тому що, мабуть, теж щось з патріотизмом не в порядку, тому що Каплін якийсь такий, знаєте, дивний чоловік, і колись із СБУ ним цікавилося, а чи нема там якихось нехороших слідів. Оця вся компанія разом зі слугами проводить сьогодні цей путч. Я ще раз кажу, присутність безпосередньо в місті в цей день Генерального прокурора України і була тою причиною, чому під цей день, щоб не втекли потім, не передумали, ще щось там, підганяли засідання цієї незаконної сесії. На це засідання було накладено вето міським виконуючим обов'язки міського голови. Воно було проігнороване, хоча його треба було відповідним чином, або якимось чином долати, або ще щось інше. Але цього не було зроблено. Сама ж нова, вже тепер виконуюча обов'язків мера, яка узурпувала владу, Ямщикова Катерина, вона ж сама і провела засідання, і себе призначила, і сама собі повноваження виписала все. Ну, от тільки, як я казав, тільки те, що не голосувала за саму себе. Ну, тому що це вже було пряме порушення закону. Голосували проти чи утрималися від голосування тільки дві політичні сили – Європейська солідарність і Свобода. За що теж вдячність, тому що, знаєте, свободівці дуже добре воюють на фронті, дуже патріотично. Але в тилу не всі у них поводяться адекватно. Але там, як ми бачимо, там є адекватні люди в фракції «Свобода», і там відомі, там один колишній депутат Верховної Ради, там це не Тернопільська «Свобода», в якій відбуваються процеси такі, як з Головком. І тому вони, при тому всьому, що вони, мабуть, не найкраще мали відносини з Андрієм Полтавою, вони навіть десь брали участь в зборі підписів тих, але вони відмовилися від цього бандитського голосування. І, можливо, одна з причин була та, що під час засідання раптом сплила підстава. А чому слуги, партія регіонів і ОПЗЖ, і Коломойський, і Каплін так захотіли позбутися Андрія Карпова Полтави? Чи були якісь до нього реальні серйозні претензії? І їх озвучив пан Волков. Ті претензії зводились до того, що пан Карпов дозволив собі скликати, як він вважав, незаконні сесії, засідання сесій, для того, щоб проголосувати рішення про виділення коштів з міського бюджету <clears throat> на допомогу, на підтримку Збройним силам України. Так, це прозвучало. Це прозвучало там на сесії. Ну, паралельно, його ще звинувачували, що він, бачите, незаконно звільнив одну корупціонерку з влади. А чому незаконно? Він мав на це повноваження, і це підтримано.
І йому закинули, знаєте, ще аж, тому що почали допитуватися, ну давайте, а ще якісь претензії є, крім того, що армії допомагає? Ну. А погано косять траву в Полтаві і є проблеми з каналізацією. Ну, проблеми з каналізацією в Полтаві є, по-моєму, минулих 300 років, і їх при Мамаї щось ніхто дуже ними не турбувався. Хоча, ну, мабуть, зараз під час війни не найкращий час, щоб робити терміново те, що минулі пару сот років не робилося. З кошенням трави, ну я не знаю, косять траву в Полтаві чи не косять, але мера за це точно ніде в жодному місті ще не знімали. І повна розгубленість, коли Волков робить атаки такі і звертається до інших, а вони сидять розгублено, а ми що? А ми нічого. Нам сказали проголосувати, отут через площу недалеко генпрокурор засідає. Як ми можемо не проголосувати, якщо він тут поряд? І от так і відбулося сьогодні захоплення влади в Полтаві. Там відбулися дуже серйозні порушення. Ще раз кажу, пані Ямщикова порушила всі норми, взявши фактично участь в прямій узурпації влади ще й особисто. І було не подолане, але ігнороване вето виконуючого обов'язки міського голови, який має право зупинити це беззаконня, яке було. Але зараз нам, напевне, буде виставлена така протиставлення. Ну добре, ви захищаєте Карпова Полтаву, ми не можемо на нього взагалі ніякої знайти компромату. От він не крав, при ньому не було. Полтава чи одне з небагатьох міст, де не було виділення багатомільйонних коштів на абсолютно безглузді, оті всі барабани в сховища, оці овочерізки по 600 з чимось тисяч гривень там і інших речей, як у Львові на таксі для державних, для міських службовців, міськвиконкому і тому подібне. Чого нічого не було, тільки гроші на армію. Добре, нам скажуть. Ви його захищаєте, добре, він ні в чому не винен. Він нормальний, але ж пані Ямщикова, він же ж то не військовий, а пані Ямщикова військова, сержант Збройних сил України. І в мене виникає тепер одне маленьке питання. От зараз на мене знову посипляться там, напевне, від всяких джокерів, від всяких Петрових, всяких інших, неповага до військових. Ні, в мене є повага до військових. Я дуже добре знаю, як люди, яких я шаную, поважаю, реально воюють. Як Юрій Луценко отримав тільки пару звільнень, доки він служив в війську, доки не був комісований за станом здоров'я, дуже важким станом здоров'я, доти він отримав тільки допуски на медичні процедури і відразу вертався назад. Ні одної відпустки, ні одного дня поза військовою частиною, поза лінією фронту. Я прекрасно знаю ситуацію з Володимиром Омеляном, який відслужив від початку вторгнення, дістав визначене зараз законом, депутати затвердили право відпустки на 14 днів і затвердили, до речі, право на час відпустки військовим, саме військовим, які отримали відпустку за відповідними дозволами, виїхати теж за межі України, чи підлікуватися, чи відпочити. Він заможна людина, він це може собі зробити. І який вереск стоїть на банку, вай, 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 поїхав. Про своїх депутатів мовчать, тільки Арістова згадали, про інших тихенько мовчать.
І про Холодова не дуже хочуть вголос говорити, не кажучи вже про Дубинського, а тут який вереск. А він законно виїхав, він законно вертається, він далі їде звідти на фронт. І Володимир Омелян за час цей ні одного дня не пробув в тилу. Я дуже добре знаю Тараса Березовця. Я випадково зустрівся з ним на одному телеканалі в той день, коли Тарасу дали відпустку, по-моєму, 5 днів. Після року служби офіцер, капітан Збройних сил України в перший раз зміг приїхати додому до Києва на 5 днів. Ні одного разу він не міг покинути свою бригаду. Ні одного разу він не виїхав з її місця розташування. Тому що не може військовий під час війни покинути розташування своєї збройної частини. Просто не може за означенням, інакше це дезертирство. Якщо цей військовий, ну, скажімо, не бравий сержант Маркус. Я не маю нічого проти Маркуса, я не один раз говорив, він мені в чомусь навіть трошки симпатичний, тим більше він єдиний з публічних осіб, всяких там чмутів, Притул, до кого я звернувся, єдиний виступив на підтримку генерала Кривоноса. І тому я до нього ставлюся з певною повагою. Тут зараз мова йде не про самого Маркуса і навіть не про ті його випади проти командування бригади, хай цим розбирається військове співтовариство між собою, а про те, що тільки через те, що на нього мають певні плани в офісі Зеленського, він може спокійно приїжджати до Києва, їздити ще десь там, займатися якоюсь політичною діяльністю. І друга така людина, про яку я знаю, яка, будучи формально сержантом Збройних сил України, а ні, ще в Києві в партії Притулу є одна така, а оця Катерина Ямщикова, яка вічно то в Києві, то в Полтаві. Як може людина покинути військову частину свою під час війни і поїхати в офіс президента, відвідати там, вернутися звідти з ярликом на правління містом? Напевне, не може. Але це було використано саме для того, щоб показати протиставлення, тому що після попередніх історій, коли там то Бражника, то Ярмолюка, то ще когось там тягнули, виникало весь час питання: стоп, а що це таке? Це антидержавна політика. От зараз буде зроблено ніби такий загальний вигляд. Ні-ні-ні, ми ж призначили, ми ж протягнули, нехай з порушеннями протягнули військову. Знаєте, в кінцевому рахунку, я думаю, військові дуже швидко оцінять, що відбулося. Тому що зелені військові, це навіть якщо вони десь і якийсь час і були на фронті, я вірю, що було, надіюся, що було, то під прикриттям військової форми не повинні руйнувати ту владу в місті, яка допомагає армії. Пані Ямщикова прийшла на посаду за підтримки За Майбах, Партії регіонів «Рідне місто», своїх слуг і ОПЗЖ, і ще там каплінців. Все, яка може бути підтримка? От ми зараз побачимо, чи будуть ці рішення на підтримку армії, чи будуть взагалі протилежні рішення, спрямовані на дерибан місцевого бюджету під якісь лобістські проекти. От зараз ми це будемо бачити. І Полтава втратить імідж міста одного з рекордсменів за підтримкою Збройних сил України. Так, звичайно, з Києвом нікому не рівнятися, ну тут і бюджетні можливості інші, і все. І може тому київську мерію теж так ненавидять у владі колаборантів, але не можуть з'їсти, а от в Полтаві цього добилися. Ще раз вертаюся до того, представник нової коаліції заколотників, пан регіонал Волков, чітко аргументував: Карпов Полтава винен в тому, <clears throat> що проводив сесії з метою виділення коштів на допомогу Збройним силам України. На цьому крапка. І ніякий військовий однострій новій пані, виконуючій обов'язки мера, в цьому не допоможе. І було б дуже цікаво отримати відповідь, а вона звільнена вже Збройних сил України чи не звільнена? А як може діючий військовослужбовець, ще й більше того, не в статусі офіцера, де може бути якась відпустка, якесь відкомандирування, ще щось там, в статусі сержанта, на те, щоб покинути остаточно Збройні сили і вступити на посаду під час служби в Збройних силах? Мені здається, Зеленського слуги так старалися захопити місто і звільнити його від патріотичного керівництва, що забулися навіть про елементарні речі якимось чином подбати. От і ми маємо цей результат в Полтаві. Це дуже сумно, але це ще подвійно сумно в зв'язку з тим, що Полтава стала теж помітною. Це ще одне місто, де у містян крадуть місцеве самоврядування, нехай на відміну від Чернігова і Рівного, в спосіб перевороту, а не ліквідації інституту місцевого самоврядування. І за цим стежать. От я вже згадував, Хартія про місцеве самоврядування – одна з основоположних хартій, на яких побудований Європейський Союз. І порушення цієї хартії, порушення прав місцевого самоврядування говорить, що країна не належить до європейського цивілізаційного вибору. Я дуже боюся, що за такі історії, за ті три міста і за інші посягання, які відбуваються, ми можемо втратити відразу після війни. Під час війни нам нічого не зроблять. Після закінчення війни ми можемо дуже швидко втратити навіть кандидатський статус Європейський Союз. А я ще нагадаю, що право територіальних громад, всі інші права виборчі тощо, вони лежали іще в одній угоді між Україною і ЄС про безвізовий режим пересування українських громадян.
щоб ми його не втратили, бо слуги з тих 144 пунктів знекровили, або ж викривили, або повністю знесли уже не один десяток. І таким чином ми рухаємося десь в протилежний бік від Європи. Оце такі речі, які відбуваються у нас в наших регіонах. І ще маю 5 хвилин, я ще на них трошечки зупинюся на одній ситуації, яка відбувається в славному місті Києві. І в той час, коли Зеленський і його ОПА розчавлюють своїх опонентів десь в областях, в Києві у них виникла дуже неприємна ситуація. Ну, вони зуміли вирулити, в них почалося ж переподіл між своїми, почалася гризня павуків у банці. І Арістов, який міг нагадувати Зеленському, що він старший партнер, Зеленський молодший партнер по бізнесу в Арістова, все, він вже не перший раз, він вже попадає під руку і Татаровським, і Єрмаківським. От між Татаром і Єрмаком є не один конфлікт, але коли доходить до Арістова, а це люди зі старого оточення Зеленського, можливо, і за згодою Зеленського, я припускаю, що Зеленський хоче позбутися тих, хто про нього пам'ятає з давніх минулих років, то проти нього об'єднуються відразу дві вежі Кремля, ой, вибачаюся, два поверхи Банкової, Татаровський і Єрмаківський. І Арістова вже потрошки з'їдають. Арістов дав себе з'їсти. Я думаю, що там були домовленості, що всі кримінальні провадження по ньому закриються тихенько, все буде добре, він мав тихо піти, він тихо пішов. І далі все стихне. А от є ще кілька людей, і ті кілька людей починають відверто плювати Зеленському в очі і казати, що ти нам зробиш? Один з них Дубинський, який спокійно, під виглядом, нібито вивезення батька з Донецька окупованого, якимось чином, не знаю, куди він там їхав, поїхав супроводжувати батька, ще раз кажу, звідки і як, до Європи на лікування. Ну, цікава історія, до речі, з батьком цікава історія. Чомусь на виборах 19-го року не згадував, що батько в Донецьку живе і тому подібні речі, але менше з тим. От випадково засвітила його кохана фотографію, де його фізіономії не було, було дуже-дуже відоме татуювання на нозі, якого більше ніде нема, ні в кого. І вона засвітила в Барселоні. Людина, яка сфальсифікувала документи, за фальшивими документами, точно так, як Арістов, поїхала відпочивати, вертається сьогодні, саме сьогодні, спокійно до Верховної Ради і демонстративно показує, що йому на все наплювати. І на указ Зеленського, і на всі розпорядження, і на всі силові структури. Тому що він же ж недоторканий, там же ж блакитна кров і кості біліші, щоб ви просто знали. І незважаючи на всі події, на всі, ну, викриття, які відбуваються по команді Коломойського зараз і все інше, саме напередодні цих днів і подій Дубинському таки віддав в управління Київську обласну клінічну лікарню, яка знаходиться поряд біля майбутньої станції метро в Києві, в шикарному місті, де як її там знищать і зроблять забудову серед сосново-дубового лісу прекрасного, її віддають під керівництво Дубинського. Далі їхня справа дуже проста. Київську область вони і так контролюють, в місті Києві це фактично частинка обласної землі. Лишилося тільки вигнати звідти лікарню. І він дістає такі переваги. І те, що він плювати хотів на Зеленського і сьогодні демонстративно приїжджає в Раду на фоні всіх цих фактично звинувачень, і всі слуги до нього біжать обніматися і селфитися разом з ним. Тому що це стає престижніше, вибори скоро, і всі відчувають, що а може біля Бєні Коломойського і його Поворознюка шукати місце, а не біля Зеленського. Але найбільший холодний душ раптом вилився на Зеленського від одного з його соратників, впливового регіоналу, тьфу, господи, слуги, Холодова. Це кум Медведчука, його називають королем тютюнової мафії. Але король тютюнової мафії виявився ще й спонсором партії Зеленського. І коли він виплив зараз неприємний для слуг період, коли їх там всі критикують на Кіпрі, на відпочинку, і Зеленський йому виставив ультимат скласти мандат, а він два рази його послав, два рази відмовився і два рази послав. А паралельно сказав з тим, що він готовий з Зеленським провести переговори. І тут раптом на Банковій всі почали панікувати. Я не знаю, як вони поведуться, може вони якось перетиснуть, але коли ти не маєш, коли в тебе є козирі в рукавах, а в твого опонента нема, ти робиш дуже просто. Відкриваєш кримінальні провадження або позбавляєш його громадянства, там є підстави. Але, виявляється, там є козирі. А хто фінансував слуг Зеленського? А звідки йшли гроші? А через кого? А чи не через тютюнову мафію? А звідки платилися гроші депутатам в конвертах? Що, тільки Трухін з великого крадівництва? Чи може від Холодова? І раптом Зеленський опинився беззбройний, як Путін, перед Пригожиним. І слухайте, ці дві парочки, Путін, який не може зробити нічого з Пригожиним, і Зеленський, який не знає, що робити з Холодовим, такі погані асоціації навівають. Я так надіявся, що ми вже відійшли від асоціацій з Рашистською Федерацією. На жаль, не до кінця. На цьому слава Україні! Ми таки це все багно висушимо, поборемо і переможемо.